Моє вітання. Я зараз в дорозі, але підготовив для вас відео на сьогодні з цікавими лотами. З приводу барахолок, скоріш за все, не буде. Туди, куди я їду, всі вихідні будуть дощі, тому без барахолок. Вже наступного тижня буду також випускати відео з цікавими лотами і, сподіваюсь, погода дозволить через тиждень відзняти львівські барахолки.
І так, що останнього продавалося за останній час на сайті Violity? І так, баранчик, Виноградівський завод, так як продавець назвав цей лот. В принципі, цікаво виглядає, незвично. Особливо ця ручка, або що це може бути? Роги такі фантазійні. Гарний баранчик і дуже круті фотографії. Не видно. Так. А ось. Виноградівський керамічний завод. 3,50 колись коштувало. Цікавий лот проданий за 2400 гривень. Так, мешканці морських глибин. Цей набір монет вийшов в минулому році. Тут відразу три набори показуються. Чого я розповідаю про них? Тому що на них почали рости ціни. В кого є ці набори під інвестицію, знайте, що ці набори вже зростають. І так, три набори було продано за 6350 гривень. Раніше ці набори можна було купити дешевше. Я найдешевше купував 1750 гривень, якщо не враховуючи пряму покупку на сайті Національного банку України. А на днях я купив один набір за 2075 гривень, другий набір за 1100 гривень. Давайте зараз подивимося, пошукаємо, скільки вони коштують. Так, в проданих. О, не ціна, не ціна, а час треба. Час. Я вчора придбав ввечері ці два набори я придбав. Потім ще продалися 1100, 1050, 1150, 1150, 2500 навіть продалися. І ось вже ці набори. Так, давайте по активним лотам подивимося. 2050 гривень можна зберегти. Опс, помилка. А чого помилка? О, так додалося.
Тут аукціон іде 2400, 2200, 2150, блін, ціна 2500 стоїть, 2300, 2200, тут аукціон 2100, 2200. Тобто вже зростає ціна. Скільки він взагалі максимально може коштувати там на протязі 10 років, якщо взяти, я не знаю, можливо, навіть 10 тисяч може коштувати. Якщо тенденція та популярність українських монет в Україні буде зберігатися, тому ціна може бути навіть і космічна, так сказати. Як цей кінь Пржевальського, серія Чорнобиль, перша монета коштує зараз 4 тисячі гривень. Реалізація по НБУ була 70 гривень. Тут у нас реалізація по НБУ була менше 500 гривень. Зараз по 2000 продають, це мінімальна ціна. І я був в клубі колекціонерів, там дешевше 2000, навіть якщо гуртом купуєш, ціни не буде. Якщо у вас є можливість десь купити дешевше, то раджу вам купити, тому що на протязі цього року монета буде дорожчати, особливо коли вийде другий набір з цієї серії, а він вийде цього року. Після цього цей перший набір буде зростати по ціні. Як бачите, якщо ціна менше 2000 гривень, то там йде аукціон. І не факт, що воно продасться саме за таку ціну, можливо, дешевше продасться. Так, тут частину лотів вже в іншому відео показував. Ось статуетка цікава продалася. Дуже важко цю статуетку транспортувати, тому я не знаю, з якими ризиками ця статуетка буде відправлятися покупцю, якщо він з іншого місця. Якщо він з іншого міста. Лебіді. Гарна, деталізована статуетка. І крила такі, що досить важко зберегти їх цілими. Схоже на щось німецьке. Так, Germany. На клеймі стоїть. Продалась статуетка за 16 500 гривень. 42 людини слідкувало. Продалася в Тернополі. 46 ставок було. Розмір 32 на 32 сантиметри. Ще якась цікава статуетка є у продавця Дятел.
3300 гривень, і аукціон ще триває. Вона менш масштабна, ніж лебеді. Клеймо у нас, здається, це Німеччина. Йдемо далі. Годинник Коледж. Рідне пакування — це у нас ракета. Пародія на японський коледж. 96-й рік продажу. Не радянське виробництво, а російське. І маркування тут стоїть вироблено на Росії. 3800 гривень. Одна ставка. Комусь в колекцію піде. Пам'ятна срібна монета київського типу. Гривня не була продана. Торги дійшли до 32 тисяч гривень. Вага 158,8 грама. Номер 12960. Тобто немало було виготовлено <clears throat> цих гривень, але у продажу вони зустрічаються вкрай рідко і цінуються зазвичай дуже дорого. Так, фотоплівка. Звернув на неї увагу, тому що вона була продана за 2100 гривень. Це в нас Kodak. 5 одиниць упаковка. За 2000 гривень. Навіть таке продається зараз. Продано 25 копійок Луганський чекан за 16 500 гривень. Нещодавно показував ці монети, що вони починають зростати в ціні. Ось і 25 копійок продалося не за малі гроші. Ще трохи часу залишилося, щоб записати відео. Давайте подивимося на монети України, виготовлені на шкоду обігу та браковані обігові монети. Будемо дивитися від найдорожчих. І так, гривня 1992 року. Лот проданий в минулому році. 18 людей слідкувала, одна єдина ставка за 40 тисяч гривень. Це гривня 1992 року. Мені досить часто пропонують 25, 50, 10, 5 копійок 1992 року. Але зазвичай вони нічого не коштують. Є різновиди, види штампу, але я в цьому не розбираюся і не хочу лізти туди, щоб дивитися. 10 копійок продалися за 30 тисяч гривень. Гладкий гурт. Тут добре, що фотографії збереглися, тому що нещодавно продаж був в минулому місяці. Ось так, гладкий гурт, хтось звернув увагу на такі 10 копійок, котрі йому принесли аж 30 тисяч гривень. Так що будемо передивлятися монети, чи є у нас в кишені монети з гладким гуртом. Непогано, 77 ставок. 25 копійок. Також гладкий гурт і також був проданий в той же час, як і 10 копійок. 15 тисяч гривень. Тобто людина за дві монети, котрі по номіналу 35 копійок, продала їх за 45 тисяч гривень. Круто! А тут у нас якийсь різновид 10 копійок. Тут немає додаткових фотографій, тому не можу вам розповісти про цю монету, та й не сильно я розбираюся, можна сказати, майже не розбираюся в обіходних монетах. Але 10 копійок продані за 15 тисяч гривень. 5 копійок 1994 року, виглядають якось вони нестандартно. Продані за 12 тисяч гривень, 6 людей слідкувало. Не знаю, підстава чи ні. Зазвичай, коли якась дуже рідкісна монета обіходна виходить, то багато людей слідкує. Тут за 4 дні лише 6 людей слідкувало. Так, тут одна людина слідкувала. Тут у нас 15 людей слідкувало. Луганський чекан 10 копійок. Я так розумію, що це 10 копійок. Продана за 10 200 гривень. Якось продалася не сильно. Ага, це в нас 25 копійок 94-го року написано, а по факту тут 92-й. Щось продавець неуважно заповнював інформацію. О, 25 копійок. Hours Hours. Продано за 10 тисяч гривень ще в 21-му році. Тобто, якщо б зараз продавати, було б дорожче. Тут стежила одна людина, але не факт. Могло б просто заглючити систему, і воно так показує. 1 гривня 1992 року підписана фальшак з явними дефектами.
Штамп поверх іншого штампу. Продана за 10 тисяч гривень. Крутий продаж монети. Ось 25 копійок. Луганський чекан продана за 10 тисяч гривень. Це було 23 рік. А на днях така сама монета продалася за 16 тисяч гривень. Ось вам і інвестиції в цікаві монети. Звісно, не постійно воно так дорожчає на 60% кожні 2 роки, але все одно зростає. Ось у нас 25 копійок, також з двох сторін однакові. Продані за 8 тисяч гривень у 2021 році. 17 людей слідкувало. Кількість ставок не показано. Зараз, мабуть, дорожче ця монета буде коштувати. На цьому хочу завершити це відео. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!